Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз в нас п'ятнадцять годин п'ятдесят одна хвилина. десяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами у верхній межі Сергієвої пустині, і сьогодні тиждень підготовки до пасхальної неділі. Цей тиждень ми повинні підготуватися і бути обачливими, бути підготовитися і щоб все було добре. Да, да, да. І слава Богу, що все йде своїм чином. Ось ми підходимо до гроту Діви Марії і бачимо зображення двох Богородиць. Достойна є і Богородицю нашої, е, наших митців українських, які бачили так любов Божої Матері і зобразили її в своїх творах. Грот Діви Марії. Тож, е, хочеться що побажати? Хочеться побажати, щоб ми всі підготувалися як слід до пасхального Воскресіння, до пасхальної неділі, до того дійства, про яке ми постійно з вами говоримо, що це велика відкупна жертва за все людство. <coughs> І зробив це Син Божий Ісус Христос, який все своє життя на землі присвятив для того, щоб людство мало життя вічне і стан життя значно покращився.
Це е, може навіть не так сказати, а щоб зі смерті було життя. Бо ад – це смерть, а рай – це життя. І багато людей думає, що в раю вони нічого не будуть робити, а сидіти і байдикувати, а все за них будуть хтось робити. Це не так, це просто е, е, світло для світлих, а темрява для темних. Тобто кожен йде в свій, е, в, в, в свою батьківщину, там, де йому добре, і там, де е, в нього коріння. Тож ми бачимо вже тут на землі, хто до чого тянеться. Але ми всі перемішані і ми фактично майже однакові. Це як дозріває е, пшениця і рядом є плевели, і вони нічим не відрізняються. То проходить час і колос дає зерно, а плевели нічого не дають. Бачимо, що пішов рясний дощик. Це Господь торкається через дощ до нас, говорячи, що я поливаю і рослини, і тварини, і людей для того, щоб ви відчули життєву радість того, що наповнюється е, життям. Бо ми бачимо, в пустелі цієї життєвої сили зовсім нема. Бо колись там були теж рослини, але потім щось змінило той стан, може ядерний вибух або ще щось, і там зараз нічого не росте. Тож бажаю всім підготуватись до пасхальної неділі і цей тиждень розважайте, переосмислюйте все те, що потрібно для вашої душі, для того, щоб ви збагачувались духовним і становились на більш духовний продвинутий стан. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, верхня межа Сергієвої пустині.
Сакральне Голосіїво, місто Київ. На все добре, любі мої.